Хтось мене, навірно, ждав, щоб і я попосівав. Зранку встав, надів кожух, зарядив святковий дух, нічого, щоб раненько спати, я пішов до вас вітати. Сипанув вам у куточку, щоб і влітку в холодочку. Сипанув посеред хати, хай добавлять вам зарплати. Пенсія 100 тисяч гривень, не дивись, сусід, щоб криво, а якщо й глянеть криво, хай не вродять нього сливи. Кину жмені вам пшениці, кину жмені ячменя, щоб ви потім не сказали, що була якась фігня. Тепер я побажаю всім рекордного врожаю, щоб ви сім'єю сіли, їли, їли, їли. На столі ще не пустіло і було здорове тіло, щоб був здоровий дух і лише біленький смух, щоб були у вас запаси, сало, м'ясо і ковбаси, трохи меду, трохи жиру, та людського щастя і миру. Щоб були здорові і щасливі, і веселі, і красиві. З Новим роком, добрі люди, щастя в цьому домі буде!